Олег, ну, є такий крепишом у мене. Він такий боцматий був. І сусіди його там, сусід назвав боцманом. Ну такий, він крепкенький, крепиш був.
Прощання і проведення в останню свою дорогу нашого побратима, нашої військової частини, побратима всього українського народу, який загинув, захищаючи мирне і спокійне життя своїх дітей, рідних і близьких, а найперше кожного українця.
Першим Олега побачив я, коли він прийшов в нашу бригаду. Я від самого початку війни був, він трошки пізніше прийшов, але з такою активністю, з таким е, захватом він хотів боронити цю країну. Таких одиниці. Хочу від себе і від свого, своєї бригади, від свого підрозділу, хочу дуже сильно вклонитися і подякувати батькам, які виростили такого героя і такого патріота нашої країни. Без таких хлопців нашої держави би не було вже давно.
Це його е, вибір, і я вважаю, що він зробив правильний вибір.
Саме найкращий чоловік у мене він був. Він коли почув, що я була вагітна, він такий був радий, що не хотів від лікарні відходити. Ну, я казала, ну, якщо родиться дівчата, я буду називати. Якщо хлопці родяться, то він буде називати. Ну, потім, коли я вже восьму дитину родила, я йому сказала, що він називав.
Перша народилась Ангеліна, втора я народилась, третій Рустам, четвертий Богдан, п'ята Єва, е, шостий Мішка, ну його тут нету, він в садику. Сьомий, сьома Анька, вона в садику теж.
Потім Марія.
Е, во- і восьма Марійка.
І Марія.
Олег вже дізнався, що народилася Марія, і він отримав відпустку, мав змогу приїхати сюди, на, сюди, в Балту. І він такий змучений з дороги. Поїдь додому, відпочинь трошки, а вже завтра підеш в роддом до Марини і так далі. А він каже, ні, я до свого дому без дітей не піду.
Його діти багато любили, сильно, маму. І він любив їх дуже сильно.
Папа нам игрушки куплял. Еще на машинке меня ездил.